Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Вітаю! Я Василець Наталія, випускниця 11 класу 11 школи. Хочу мати власну справу та реалізувати себе. Мрію допомагати людям, тому що я відкрита, дружелюбна та трудолюбива людина. Школа для мене – це не просто навчальний заклад, це місце, де тебе завжди підтримують та зрозуміють. Майбутнє – це я.
Мої вітання, я випускник 11-ї школи Форсюк Іван. Люблю вчитися, тому був неодноразовим призером олімпіад з фізики, математики, географії та української мови. Досліджував нові види біопалива на основі торфу. Мрію здобути гарну освіту, бо я особистість наполеглива і цілеспрямована. Люблю спорт, всіма досягненнями завдячую батькам та друзям. Я сподіваюся, що мій омріяний вищий навчальний заклад не стане моїм кінцевим досягненням, а тільки поштовхом до наступних. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.